Польща розіслала двісті тридцять п'ять тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, ті, які військовозобов'язані там або в запасі і так далі. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах зараз всюди якийсь двіжняк почався. І вони не очікували, що воно отак може прийти. Люди жили своїм життям, ну і дождались, поняли? Ну і дождались до того, що вже треба повістки розсилати. Скоріше за все, Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть, поняли? І захопять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росії вообще це дуже легко дасться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти, поняли? Росія тут не главний вообще учасник зла, там Китай ще зі своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там, а, це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілю. Часу у вас на це мало. Хто зреагує, молодці, хто ні, ну зустрінемось в наступних відео. Якщо що, я вас попереджав. Так само, надіюсь, із вас нікому повістка в Польщі не прийшла, бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.